Чорнобильська зона відчуження – це місце, що зазнало найгіршої ядерної катастрофи в історії людства, коли у 1986 році після вибуху четвертого реактора тут змінилося життя назавжди. Люди були змушені покинути свої домівки, а от природа залишилася. І майже за 40 років по тому Чорнобиль перетворився на великий незвичайний заповідник, де дикі тварини не просто живуть, а процвітають у відсутності людини. У цьому відео ви побачите 10 видів тварин, які мешкають у цій унікальній екосистемі. Деякі з них тут були завжди, а інші з'явилися після катастрофи. Тож давайте разом подивимося, як природа адаптується до змін. А перед початком відео не забудьте перевірити підписку на канал. Будьте в курсі цікавих і корисних новин разом із каналом Допитливий Кінь. Європейський зубр. Зубри – найбільші наземні ссавці Європи, і їхня популяція активно зростає у Чорнобилі. У 1990-х роках їх примусово реінтродукували в зону відчуження, і тепер вони чудово почуваються як в густих лісах, так і на відкритих лугах. Цікавий факт. У зоні відчуження зубри значно рідше зустрічають людей, ніж у традиційних заповідниках. Саме тому вони проявляють більш природну поведінку, що допомагає вченим краще вивчати їхнє життя. Рись Євразійська. Рись – хижа кішка, яка полює на зайців, козуль та інших дрібних тварин. Ця тварина, яка зазвичай уникає людей, отримала у Чорнобилі ідеальні умови для життя. Цікавий факт. У 2024 році фотопастки зафіксували рекордну кількість рисей у зоні відчуження, що свідчить про значне зростання їхньої популяції. Вовк. Вовки, їх сміливо можна назвати справжніми господарями чорнобильських лісів. Відсутність мисливців дозволила популяції вовків у зоні відчуження зрости майже втричі порівняно з сусідніми регіонами. Цікавий факт. Чорнобильські вовки поводяться по-особливому, оскільки вони майже не контактують із людьми, і це дозволяє їм демонструвати максимально сміливу поведінку під час полювання. Бурий ведмідь. Бурі ведмеді повернулися в Чорнобиль після багатьох століть відсутності. Ці великі й сильні тварини часто блукають лісами у пошуках їжі. Цікавий факт. У 2024 році науковці зафіксували, що ведмеді активно користуються старими занедбаними будівлями як укриттям в холодну погоду. Орлан Білохвіст. Цей величний птах є символом української дикої природи. Орлани використовують річки та озера Чорнобильської зони для полювання на рибу, а також орлани є верхівковими хижаками, і їхня присутність свідчить про здоровий стан екосистеми. Вони контролюють популяції риб і дрібних тварин, граючи важливу роль у підтримці балансу екосистеми. Цікавий факт. Чорнобиль став важливим місцем для гніздування орланів, оскільки тут майже немає людського втручання.
Чорний лелека. Чорний лелека – це дуже рідкісний птах, якого важко зустріти у звичайних умовах. Завдяки великій кількості їжі та майже повній ізоляції від цивілізації, у Чорнобилі він почувається в безпеці. Цікавий факт. Дослідження показують, що популяція чорного лелеки у Чорнобилі є однією з найбільших у Східній Європі. Лось. Лосі – гіганти боліт і лісів Чорнобиля. Вони активно мігрують через усю зону відчуження, залишаючи свої сліди на м'якому ґрунті. Лосі відіграють дуже важливу роль у біологічних системах, допомагаючи контролювати ріст рослинності та створюючи різноманіття серед тварин у своєму середовищі. Цікавий факт. Лосі часто купаються у водоймах зони, де вони не хвилюються через можливу зустріч з туристами чи мисливцями. Видра європейська. Видри мешкають біля річок та озер. Вони використовують багаті запаси риби у Чорнобильській зоні. Їхня чисельність зросла через зменшення конкуренції з людьми. Цікавий факт. Учені зафіксували видр, які навіть оселилися у старих меліоративних каналах. Дикий кабан. Дикі кабани – одні з найбільш пристосованих до життя у Чорнобилі тварин. Вони харчуються корінням, ягодами та іноді навіть рештками померлих тварин. Цікавий факт. У кабанів високий рівень радіоактивності, оскільки вони часто риють землю, яка ще й досі зберігає радіоактивні частки. Коні Пржевальського. Кінь Пржевальського – це останній вид диких коней на землі. Він вважається зниклим у природі у Європі з 19 століття, а в Азії з 20 століття. Також це єдиний представник ряду конеподібних у дикій фауні України, табуни яких були акліматизовані у Чорнобильській зоні відчуження в 1998 році, де вони чудово адаптувалися до відкритих просторів зони. Цікавий факт. Сьогодні їх популяція стабільно зростає у зоні відчуження. Ці коні стали символом відновлення природи після катастрофи. Чорнобиль – це живий доказ того, як природа може відновлюватись навіть у найекстремальніших умовах. Ці 10 тварин не лише свідчать про стійкість дикої природи, але й надихають нас на захист довкілля. Якщо вам цікаві подібні теми, підписуйтесь на канал Допитливий Кінь, а також залиште свої враження у коментарях. Дякую за перегляд.